Судове засідання оголошується відкритим. Київський апеляційний господарський суд в складі колегії суддя Майданевич, судді Лобань Федорчук, розглядати апеляційну скаргу ТОВ «Васма Рітейл» на рішення Господарського суду міста Києва двадцять четвертого шістнадцятого року у справі за позовом ТОВ «Українська агрохімічна компанія» до ТОВ «Васма Рітейл», третьої особи, приватний нотаріус Білоконь, публічне товариство «Златобанк», третя особа наступна Дмитрієнко Олексій Миколайович про визнання недійсним договору. З'ясуємо нас до початку розгляду справи, хто з'явився засідання, і потім питання. У нас, крім того, суд наголошує на тому, було клопотання від представника від представника е, третього особи Дмитрієнка про фіксування судового засідання по звукозаписуючого технічного засобу. Ну, обов'язок ми проводимо фіксацію судового засідання. Це всі зрозуміли, так, до початку. З'ясуємо, хто з'явився від представника позив е, апелянта. Хто у нас є?
Представник апелянта, е, він же представник відповідача по справі, е, Радзієвська Олена Євгенівна представляє інтереси за довіреністю.
Ви були у нас присутні, так, на поверхні?
Так, була.
Сідайте, будь ласка. Хто у нас представляє Українська агрохімічна компанія?
Дяченко Кіяна Володимирівна, представник за довіреністю.
Сідайте, будь ласка. Е, хто у нас представляє Білоконь? Є Раїса Васильівна? Немає? Немає. Златобанк є представник? Дмитрієнко Олексій Миколаївич є у нас?
Є його представник Славицький Борис Олексійович, колишній директор ТОВ «Українська агрохімічна компанія».
Е, Ви дієте? Добре. Сідайте, будь ласка. Оскільки зараз невідома особа, яка здійснює фіксацію, хоче відео судового засідання, суд ставить на обговорення питання, думка сторін.
Ваша честь, я заперечую.
Представник, представте, будь ласка.
Е, Я, я представник апелянта, я заперечую проти проведення як відео, так і аудіофіксації, тому що е, мені невідомо, яким чином будуть використовуватися ці, ці відео, так і аудіоматеріали. Е, Маю таке право, я не надаю дозвіл на то, на те, щоб мене знімали в цьому судовому засіданні.
Ваша думка.
Представник ТОВ Українська агрохімічна компанія, я не заперечую.
Добре. Представник третьої особи.
Третя особа, шановний суд, це я запросив відкритий суд, на сайті розмістив оголошення про і запросив з метою упередження прийняття незаконного рішення, мною було розміщена така заявка. І я вважаю, що в публічних містах, відповідно до статті одинадцятої, статті триста сьомої Цивільного кодексу і статті одинадцятої Закону про судоустрій, відкритий суд канал і будь-яка особа має право знімати в публічних містах судовий процес. І це не має ніяким чином впливати на виглядає як, не виглядає. Це, я вважаю, що ніяким чином не порушує закон.
Якщо суд відмовляє, то прошу з цього питання.
Я вибачаюсь, а представник ви хто у нас присутній? Я то вільний слухач?
Вільний слухач.
А, будь ласка, будь ласка.
Я, я, я прошу суд, якщо суд відмовляє в проведенні фіксації, відеофіксації судового процесу, винести відповідну ухвалу про заборону.
Захист. Ми не заперечуємо. Закон дозволяє, вибачте, але необхідно, ми за це говоримо. Повідомити суд, повідомити, хто буде проводити відеофіксацію. І з якою метою, і все. Питань немає.
Ваша честь, на, на, я зрозумів, на майбутнє чим це передбачено, повідомляти суд, щоб я посилався.
Це, це, важ, це, не, це важливо. Ви розумієте, що важливо? Тому що ми також, вибачте, також
Повідомляти суд про відеофіксацію.
будь-хто може прийти і зняти в судовому засіданні, знімати суд.
Так, відповідно до статті одинадцятої.
Зачекайте, будь ласка, коли я порадиться з даного питання. Дозволити відео фіксацію судового засідання одна. Для, сідайте, будь ласка, для дотримання порядку проведення необхідно представитись представникам, надати свої документи, підтверджують особу, хто проводить здійснення відеофіксацію судового засідання. Будь ласка, надайте документи, занесемо до протоколу засідання. Назвіть ваш ідентифікаційний паспорт. Представте, будь ласка, хто?
Е,
Протокол вимоги. Назвіть ваше прізвище.
Коковин Олег Олександрович діє в межах ініціативи «Відкритий суд».
Так, рік. Добре, добре. Паспорт календарний, будь ласка. Надайте, хто нас ще знімає. І?
Терехов Владимир Юрьевич, вільний слухач.
Будь ласка, ви теж знімаєте.
Ні, мені слухача не потрібно, просто якщо вам не дійсно.
Ні, не треба. Якщо ви будете просто сидіти, то нема проблем.
Я не буду снимать.
Будете знімати, тоді занесіть протокол теж. Візьміть теж паспорт, зніміть. Занесіть протокол.
В залу не ходіть, будь ласка, присядьте.
Колеги, довіряєте слухати? Когось він продовжує. Права є необхідно наголошувати, знаєте, знайомі з правами. Слухаю.
Я в рамках статті двадцять другої хочу е, спитати у суду, чи маю я,
В зал не можна ходити, представник. Представник, вам визначили місце, де знімати, будь ласка.
А, вибачте.
Не ходіть по залу, це заважає.
чи маю я право з метою з'ясування повних обставин справи задати декілька питань представнику апелянта.
Кажіть, слухаю. Ні, так ми будемо ще, ми пояснили, дамо зараз можливість, обов'язково.
Все. Мені це потрібно було почути.
Так, так.
Дякую.
Права відомі всім. До початку ви надавали вже, пам'ятаєте, суд ставить на оборону учасників процесу про можливість продовження розгляду справи у відсутність осіб, які не з'явились.
Так, все відомо.
Ви не заперечуєте сторони?
Ні, не заперечую.
Щоб чесно, не заперечуєте. На попередньому засіданні ви давали пояснення. Стороні якісь додаткові пояснення, доповнення, запитання є до сторін? На попередньому засіданні давали ж пояснення. Да, представ... Називайте, представте, будь ласка.
Шановний суд, мною було подано клопотання, супровідний лист, там з метою приєднати до матеріалів справи
Ну, ми приєднали, є...
постанову Київського апеляційного суду, три постанови і дві постанови Вищого господарського суду.
Ну, це не нові докази, це як практика.
Це як практика з аналогічних питань з такого самого предмету спору, з тих самих підстав суд розглянув і вирішив на користь е, позивача.
Практика судова. Є вони. Є вони ось є.
І друге, мною було подано відзив.
Суд наголошував попередній раз надати відзив.
Є відео. Да, так, так, було. Ми говорили. Тобто ви ту, що позицію висловлювали на попередньому, ви підтримуєте повністю? Представник.
Ну, я хочу ще раз звернути увагу суду.
Будь ласка. Так.
А ми будемо ще давати пояснення чи, чи, чи?
Ви давали, я вам кажу, додаткові пояснення є у вас?
Я хотів спитати у, представ...
Запитання, будь ласка.
у представника апелянта. Скажіть, будь ласка, е, учасники товариства давали своє вільне волевиявлення на відчуження належних товариству основних засобів виробництва?
Підніміться, будь ласка, представник.
Я не розумію питання, давали вільне волевиявлення. Згідно статуту, до компетенції загальних зборів учасників відноситься прийняття рішення щодо відчуження основних засобів. Як я неодноразово вже наголошувала, давала інформацію в апеляційній скарзі, на момент вчинення спірного правочину існував протокол загальних зборів позивача про те, що е, учасники загальних зборів надають згоду генеральному директору Погонишеву щодо прийняття подібних рішень на, при цьому на певний період, біля двох років. Тобто це було не конкретне рішення.
Скажіть, будь ласка, в постанові Вищого господарського суду України зазначено, що суд приходить до висновку, що місцеві та апеляційні господарські суди не дослідили всі обставини справи та не встановили, чи підтверджується належними доказами факт підписання спірного договору позивачем за відсутності вільного волевиявлення учасників ТОВ «Українська агрохімічна компанія». Суд касаційної інстанції вважає вказану обставину істотною для вирішення спору у справі, даній справі вісімдесят.
Я розумію, про що ви говорите, я також розумію...
І у зв'язку з цим у мене питання.
А, перепрошую.
Е, чи приймали рішення про прийняття, про надання колишньому директору Погонишеву учасники товариства згоди на відчуження основних засобів виробництва? Це Калацький, якому належить п'ятдесят відсотків, тридцять, п'ятдесят і тридцять одна сота відсотка, і Дмитрієнко. Загалом шістдесят три відсотки голосів.
Я розумію, про що ви говорите, також розумію, що ви, як фаховий юрист, знаєте положення Господарського процесуального кодексу, де зазначено, що суд касаційної інстанції не має права давати вказівки, повертаючи справу на новий розгляд, не має права давати вказівки нижчестоячим судам щодо того, які докази потрібно застосовувати, а також встановлювати обставини справи.
Добре.
Отже, в даній справі Вищий господарський суд встановив, що судами першої і другої інстанції не була надана належна оцінка тому факту, Що рішення, на підставі якої, якого генеральний директор підписував спір, спірний договір, в подальшому було скасовано в судовому порядку. Я не заперечую того факту, що є е, інший, був інший судовий процес, в якому було прийнято рішення, яке набуло законної сили, яким, е, який по суті є корпоративним спором між учасниками товариства, і в якому було рішення про визнання рішення про надання е, генеральному директору Погодишеву е, повноважень на підписання, в тому числі і спірного договору. Абсолютно не заперечуючи цього, цього факту, я також підтверджую як учасник, е, представник е, учасника у цьому процесі, що цей факт досліджувався в суді щонайменше в суді першої інстанції, ось при повторному розгляді справи. Документ, я думаю, що там є і постанова, і рішення Вищого господарського суду, яким постанова апеляції була залишена в силі. Тобто в матеріалах справи на доказ того, що цей факт відсутності волевиявлення, про який ви зараз сказали, цей факт досліджувався, і матеріал, в матеріалах є рішення суду про скасування е, рішення про надання повноважень Погонишеву. Проте я, надаючи апеляційну скаргу в своїх поясненнях і в минулому судовому засіданні, я наголошую саме на тому, що є частина третя статті дев'яносто другої, в якій говориться, е, при цьому це є загальноприйнята е, судова практика і в тому числі світова судова практика. Якщо існує корпоративний спір, треті особи, не, інтереси третіх осіб, з якими вступає у відносини орган товариства, в якому існує корпоративний спір, інтереси таких третіх осіб не можуть е, порушуватися існуванням якихось обставин, про які третя особа не знає. Е, В нашому випадку ВАСМА Рітейл, представник якого, представнико, представником цього товариства я є, я відповідаю.
Це вже пояснення додаткові.
На момент укладання, підписання спірного договору жодним чином не знав, не міг знати і не повинен був знати, що зі спливом майже трьох років рішення, на підставі якого підписувався спірний договір, буде в судовому порядку визнано недійсним. Саме у зв'язку з цим я, признаючи, визнаючи факт того, що є рішення про скасування рішення зборів учасників, є судове рішення, яке набуло законної сили, проте я наголошую на тому, що воно досліджувалося в суді першої інстанції. Я прошу дослідити його і в суді другої інстанції, як це заповідав Вищий господарський суд, надати цьому належну оцінку і прийняти рішення, все ж таки, приймаючи до уваги те, що стаття дев'яносто друга частина третя Цивільного кодексу каже про те, що у відносинах з третіми особами обмеження повноважень органів представництва юридичної особи можуть мати силу лише в тому випадку, що третя особа, контрагент, знала про такі повнова-, обмеження повноважень.
Є ще запитання у вас?
Так, скажіть, будь ласка, представник е, Васми е, Рітейл, не представник, директор Васми.
Суду по першій інстанції залишити без змін.
Добре. До представника є запитання? Немає, оскільки вона не приймала. Слухаємо вас, у вас додаткові пояснення.
Так, що на заключення хочу сказати, що не можна вважати правочин схваленим.
Так.
Це зазначено в трьох постановах е, апеляційного, е, Київського апеляційного господарського суду і в двох постановах Вищого господарського суду, де зазначено, не можна вважати правочин схваленим особою, від імені якого її укладено, якщо дії, що свідчать про прийняття їх до виконання, вчинені особою, що й підписала спірний правочин без належних на те повноважень. Тобто представник Зівтіна не мала жодних повноважень на відчуження належних товариству основних засобів виробництва. Її не наділяли учасники товариства укладати від імені товариства належний правочин. Я вважаю, що немає жодних підстав для скасування законного і правильного рішення Господарського суду міста Києва. Прошу суд відмовити в задоволенні апеляційної скарги
Добре. Учасники процесу доповнення якісь є, додаткові пояснення по справі є?
власне.
Ну, ваша честь, не хочу витрачати час, проте представник вже сказав про це. Ми не посилаємося на двісті сорок першу статтю про, щодо наступного підтвердження певними діями спірного правочину. Ми посилаємося на дев'яносто другу частину третю, кажемо про це, що на час вчинення, на момент вчинення спірного правочину рішення про надання повноважень директору не було в судовому порядку навіть оскаржено, вже не кажучи про те, що визнано недійсним. Учасники спірного правочину не могли жодним чином знати про те, що таке станеться у майбутньому. Це є практика, в тому числі Верховного суду. Я тримаю в руках постанову Верхов... Судової палати Верховного суду від двадцять сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Судова палата Верховного суду, скасовуючи рішення попередніх інстанцій, каже саме про це, що е, треті особи не можуть нести ризики, вступаючи у правовідносини з юридичними особами, ризики, пов'язані з корпоративними конфліктами і дефектами волі учасників цього товариства. Отже, я підтримую свою позовну, е, апеляційну скаргу в повному обсязі. Знову ж таки, не посилаюся на двісті сорок першу статтю, а на статтю дев'яносто другу частину третю. Прошу задовольнити мою апеляційну скаргу.
У мене репліка.
Слухаємо вас.
Ваша честь. Про те, що знав чи не знав, це суцільна маячня. Майно було вкрадено і виведено учасниками товариства, і вони потім стали власниками, бенефіціарами, став власником і Погонишев, який був найманою особою директором, а потім він став уже власником цього майна, яке було виведено внаслідок цього правочину. І, і, і став бенефіціаром цього майна Власенко, учасник, ТОВ, директор ТОВ «Васма Рітейл». І тому я вважаю, що майно, яке було виведено за три мільйони гривень,
Так, нарадчі... Колеги залишаються в нарадчій кімнаті, будь ласка. Почекайте в коридорі.
У складі колегії Густя, Майданевич, Лобань, Федорчук розглянув апеляційну скаргу ТОВ «Весма ЛТ» на рішення суду міста Києва двадцять четвертого шістнадцятого року постановив апеляційну скаргу ТОВ «Васма ЛТ» на рішення господарського суду міста Києва двадцять четвертого шістнадцятого у справі дев'ятсот десять дріб двадцять вісім нуль вісімдесят чотири залишити без задоволення, рішення суду без змін. Матеріал справи повернути до суду міста Києва. Суд роз'яснює учасникам процесу двадцять днів на оскарження до Вищого господарського суду. Зрозуміло. Протягом трьох днів буде видно повний текст рішення, ви право отримати наручно чи по пошті. Повідомити помічника. Судове засідання оголошується закінченим.
Дякую.
Побачення.